Дякую, що приєдналися до прогулянки зі мною. Разом відчули любов, подякували Богу. Скоро Великдень. Почнемо нове життя, як завжди. Вперед зараз. Шукаємо скарб. Я один знайшов, помітив його там. Зайшов у воду. Знайдемо діамант. Чи хоча б алмаз, сапфір, ізумруд чи смарагд. Уважно подивилися. Молодці. Ну давайте насолодимося діамантом. Цим приємним моментом, повним можливостей відчути себе щасливим. Де перший, там і другий повинен бути діамант, а де другий, там і третій. Шукачі пригод і діамантів. Чи шукачки, як вас правильно називати. Вітер прохолодний. Скоро почну вам розказувати про свої плани, щоб ви посміялися разом з Богом. Так, ну треба, щоб діаманти були легенькі, бо ж додому треба ще вертатись з прогулянки. До моря і назад 8 кілометрів. Потім можна на футбол, так? З дівчатами в своїй команді. Що, думаю, вам сподобалося цікаве відео. Хмари, чекаємо дощ. Це прийшли просити в Азовського моря, що пшениця вже пищить. Попрощаємося. Давайте. Peace.